Пригадуєте, який приклад нам наводить Яків? Це є далі сімнадцятий і вісімнадцятий вірш, Яків приводить в приклад Іллю. І він говорить, що Ілля був людиною з подібними до нас нахилами та помолився молитвою, аби не було дощу. І дощу не було на землі три роки шість місяців. І він помолився знову, і небо дало дощ, а земля зростила свій урожай. То ми бачимо, що Яків, він використовує приклад Іллі і каже, що хоча б здавалося, що молитва не діє, але Ілля помолився і сталося. Бог дав відповідь на цю молитву. Дощу не було довгий час, а потім він знову помолився, і дощ пішов. Господь дивним чином відповів на цю ревну молитву пророка Іллі. Тому часто оливопомазання сприймають як служіння виключно для такого фізичного, буквального, миттєвого зцілення. Але, як ми бачимо з оцих текстів, що це є дещо обмежений погляд. Господь насправді хоче дати нам більше. Фізичне зцілення, воно не є виключенням, однозначно, але в більшій мірі це залишається як імовірність поряд з тим, що Господь дає стовідсотково. Це є прощення, спасіння і воскресіння. Яків звертає наш зір саме на духовне відновлення. Для нього це, як ми бачимо, вкрай важливо. І дев'ятнадцятий і двадцятий текст Яків, він підкреслює свою думку цими словами. Він каже: брати мої, коли хтось із вас відхилиться від правди, а його хтось наверне, то нехай знає, що той, хто навернув грішника з його облудної дороги, спасе його душу від смерті і покриє безліч гріхів.